Ну що, зараз сьома тридцять, і ми збираємося їхати на екскурсію на інший острів, якщо я не помиляюся. Коштує вона на двох сто двадцять доларів американських, і зараз ми вже їдемо. І я вам потім покажу, що там буде цікаво, так що не переключайтесь.
Я сподіваюсь, наші внутрішні будуть з нами після цієї поїздочки.
Так, зараз ми заїхали на заправку для того, щоб пересісти на інший автобус. І зараз я вам трохи покажу, що тут є цікавого. Наприклад, подивіться, є оливки, продаються на заправці. Перший раз таке бачу, і навіть в таких баночках. І багато, звичайно, що бананових чіпсів. Це також ось різна водичка. Перший раз бачу таку фанту такого кольору. І ще, подивіться, сигари продаються тут. Так, ну що, ми пересідаємо на інший автобус. Тут вже зовсім інший вайб, знаєте, туристи, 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 туристи. І ці головнокомандуючі, які розділяють, куди хто сідає, виглядає дуже дивно.
Зараз ми, ми вам ще покажемо, скільки коштує бензин.
Знаєш, Вова, ніхто майже не зрозуміє, тому що ці курс не знають.
Це в рупі, це, я так думаю, що за галон. Приблизно як в Канаді.
Скільки в Канаді?
Півтора бакси за літр. Плюс-мінус.
Ну що, їхали ми сюди довго та нудно, а потім розповімо, поки що чекаємо на щось, не знаємо на що.
Я думаю, що ми чекаємо на он той човник.
Dirigimos hacia Isla Catalina, ¿cierto? Welcome to Manta Raya Tours. Today we go to Catalina Island, right? Uh-huh. Okay. But before we go to Catalina, let me show the staff go with us to Catalina. Pero antes de partir hacia Catalina, permítame presentar el equipo que nos va a acompañar el día de hoy en este día genial. ¿Eh? Dígalo usted. ¿Eh? Muy genial, ¿verdad que sí? <laughs> Uy. Ella probó. ¿Usted quiere probar más Catalina?
Pero mira, a ella vamos a hacer, vamos a hacerle una bulla.
Eh, más tú. Allá hay que hacerle su bulla, claro que sí, siempre.
Sí, que, que sea, vamos a hacer la parte del
Comenzando, por aquí tenemos a Chiquita.
¡Eso!
Pasó, porque cuando hablamos de todos los colores, tú sabes que le gustan los colores. Ese G P S incluye nuestro recorrido en barco, nuestra área de snorkeling, nuestra playa, pero lo más importante es que podemos reconocer las personas que están con nosotros y saben a qué playa.
Una baby otaku que me gima como un anime y lo mamen en Subaru. Bebecita.
Espérate, la que suba. ¿A cuál le monto? ¿El invisible? Yo monté dos. Pero que no están subiendo ahora. Hello, family. I go to the beach. You gotta go, family, beach, beach. Tigre y pariguayo tienen que darme banda, pues yo tengo mi cuarto y no ando.
Що, ми добралися до цього райського острова, виглядає все реально класно, але поки що тут ще їжу не дають, я голодна, що кінь, дуже сильно хочу. І вам згодом покажу, як тут все виглядає. Ми тільки що плавали з маскою десь годину-півтори, і я реально стомилася. От я втомилась дуже сильно. Хочеться зараз трохи відпочити і потім подивитися, що тут є цікавого. Ми будемо тут до вечора. Тому якось так. Так, ну що, ось така їжа, як бачите, багато ананасику, бо він тут реально смачний. Трохи м'язку та рису, і Вова щось взяв собі, але в нього виглядає зовсім не апетитно. Це просто такий соус він взяв до макарончиків, так, Вова?
Угу.
Виглядає не дуже апетитно. Ну що, я трохи відпочила і ще й пообідала, і зараз маю сили піти показати вам, що тут є цікавого. Так що, let's go. Зараз, правда, дуже-дуже спекотно, і в мене нема ні панамки ніякої, ні кепки, але нічого страшного. Зараз я йду. Вова поки що купається, йому це просто, знаєте, оце вода, це його сто відсотків стихія, тому що він просто дуже обожнює її. Я, чесно кажучи, ну так, для мене це щось п'ятдесят на п'ятдесят, але походити, подивитися такі на пальмочки, на пісочок, подумати про життя, це мені подобається. Так що давайте ходімо зі мною. Речі, я не знаю, у котрій годині ми будемо їхати, але я чомусь думаю, що вже скоро, тому що зараз вже е, пів другої. І я думаю, що ми тут будемо десь до третьої або до четвертої, потім вже додому. Але додому нам ще добиратися, якщо б ви знали, нам їхати спочатку на цьому, на такому кораблику, на катері, десь хвилин, напевно, сорок, а потім ще на автобусі півтори години. Так що перед тим, як брати такі екскурсії, подумайте, чи ви хочете так, тому що, чесно кажучи, через те, що довго їхати, ти задовбуєшся, і тобі потім, коли ти вже сюди приїжджаєш, і ти такий, а, ну і це все. Так, тут така, як бачите, зона, де можна посидіти, полежати. Там була така їдальня, ми їли. І зараз ми з вами підемо, подивимось на водичку, як тут гарно. Сонце просто пече, пісок такий прям, знаєте, підпікає прям мої п'яточки. Але воно дуже гарно. Ух.
Так, реально дуже гарно. Водичка просто бомба. Бачите? О. Ну, людей, в принципі, не так багато, як. У! Так, я вже пішла звідти. Ну що, як вам? Мені поки що нормально, але я ж кажу, дуже-дуже спекотно. Але, в принципі, норм. Так, водичка насправді дуже-дуже гарна. Прям просто така кристально, кристальна-кристальна. Видно майже все-все-все, що там всередині. Але тут також, як бачите, хвилі дуже великі. Ну що, як тобі водичка?
Чудово. Саме те, чого я хотів від Домініканської Республіки.
А зараз буде фотосесія, Вова буде мене фоткати. Вова, ти щасливий? Ну що, зараз я теж піду трохи поплаваю, Вова мене вже пофоткав, знаєте. Я думаю, що у нього декілька сивих е, волосин з'явилося, тому що для нього це взагалі проблема, він не любить мене фоткати. І, коротше, в принципі, нормальний пляж, нормальні люди, але також тут, знаєте, вони ходять, набридають, типу, купи чохол, купи маску, купи ще щось. І я помітила, що коли ми з Вовою, вони не запитують, а коли я одна, то вони більш такі, знаєте, набридливі. Але, в принципі, нормально. Я зараз теж збираюся піти трохи поплавати.
І я думаю, що скоро ми вже будемо їхати додому. І потім я вам розповім, скільки пішло грошей сюди і взагалі як воно було. Повністю, знаєте, все розповім, тому що поки що, знаєте, такі відчуття дуже розмиті. І нормально, і ні, але я вже стомилася. І ще хотіла вам показати, скільки тут сміття. Воно, бачите, яка куча пляшок тут валяється. І скла скільки, вон Вова зараз вам покаже. Але це, як місцеві кажуть, дикий острів. Але взагалі дуже багато скла, і тут потрібно бути обережним, ходити. І ось там, якщо вам видно, також сміття валяється. І це ми відійшли від туристичної зони буквально там п'ятдесят-сто метрів. Але зато яка природа гарна. Ну, взагалі класно, але просто що... І взагалі, коли ми їхали сюди, то тут багато дуже сміття було. Було цікаво, це місцеві або це туристи? Вова думає, що це місцеві. Я думаю, що п'ятдесят на п'ятдесят, тому що ну, тут стільки просто пластикових пляшок. Я думаю, що це від туристів, які просто залишають і алкоголь. Можливо, тут вони, знаєте, ввечері тусять і залишають, хоча якийсь сенс їм це робити. Не знаю. Що думаєш?
Я думаю, що це місцеві, тому що дуже багато на узбіччі чорних пакетів валяється.
Ну так, ми коли сюди їхали, то це взагалі на дорогах, на тротуарах, стільки його. Це капець. Вова, твої загальні враження від цього острову?
Рекомендую. А краще всього доплатіть і візьміть собі готель на якомусь острові.
Сподобався? Так, пожити.
Тут просто рай.
Так, вода тут значно відрізняється від тієї, яка в нас в готелі. Але, знаєте, ну, в принципі, море як море, океан як океан. Можливо, хтось їде не за цим, можливо, хтось їде просто, щоб полежати, нічого не робити. В, в нас це, це не про нас. Тому що ми не можемо. Ми вже на третій день, знаєте, сиділи, і я така думаю, блін, я вже хочу на роботу. Я вже скучила за своїм режимом, який в мене в Торонто, тому що я просто, ми зайняті постійно, ми кудись йдемо, біжимо, я щось знімаю, щось роблю. Тут також є що познімати, пофотографувати, але все рівно інтернету там немає. Звичайно, що Wi-Fi інколи де-інде ловить, але не так, як в Канаді, в Торонто саме. Тому приходиться відпочивати від телефону також. Вова цьому дуже щасливий. Сказав, що
Я щасливий, тому, тому я не хотів проплачувати інтернет в номері.
так, сказав, що будемо без інтернету сидіти. І щодо цього острову Каталіна, він називається, ми заплатили сто двадцять доларів, так?
Так, за двох.
За двох. Це вже з предоплатою чи після?
Це вже все.
Все, сто двадцять доларів на цілий день.
Все разом. І, і нас сюди привезли, нас тут погодували. Дуже класно.
Але знаєте, ну їжа звичайна, тут проста, там це просто рис, м'ясо на грилі та якісь овочі та фрукти. В принципі, все звичайне, вони всі їдять таке, і нас, в принципі, так і в готелі годують. Ну, нам не набридла така їжа, все нормально. Що там?
Я ще.
Ящерка. Тому рекомендуємо вам сюди також приїхати, завітати, це неймовірно класно, але знаєте, ми були в тому ро-, три роки тому в Турції, мені все рівно Турція більше сподобалась. Я вже виглядаю як рак, але знаєте що, я просто згоріла і я реально втомилася. Океан теплий, сто відсотків, я дуже мерзну, знаєте, я не люблю холодну погоду, холодну воду, а океан теплий був. Я була цьому здивована і ще хочу сказати, що, наприклад, ми пірнали з масками, там ще був дайвінг або маски. Дайвінг був на п'ятдесят доларів дорожчий, ми вирішили з масками просто вдвох, тому що я, наприклад, би дайвінг поки що не хотіла. Е, то ми приїхали, пірнали десь годину, напевно, і ви бачили багато рибок, але не прям настільки багато, бо Вова казав, що в Єгипті він бачив більше, і в Турції також, але, ну так, плюс-мінус піде, нормально. Зараз ще поплаваємо і вже будемо скоро їхати. Сказали, що ми тут будемо до трьох, а вдома, знаєте, коли ми запитували, коли ми будемо вдома, вони сказали, що в шість годин вечора. Тобто ми будемо додому добиратися десь три години, ну це просто капець. Ну, я цьому дуже не рада, але побачимо, побачимо, що буде. Я тільки що послухала, як вам я розповідаю. Мені здається, що я, як знаєте, на останніх таких подихах розмовляю з вами. Просто це сонце. Тут, напевно, градусів зараз тридцять п'ять, а мені здається, більше. Реально спекотно, і цілий день ми тут зараз тусуємось. Воно реально дає про себе знати. Я трохи вже відчуваю, як я підпекаю, тому що ми з Вовою забули крем. Я ще вдома помазала обличчя, трохи плечі, але воно ж, знаєте, якщо на цілий день, то він не допоможе, потрібно мазатися декілька разів. І ще в мене немає панамки, кепки, нічого я собі не купила, якось, знаєте, та потім, та потім, і потім я собі не купила нічого.
Action. So thankful for that, such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven.